Це бельгійська вівчарка, її кличка Баріна. Нещодавно вона стала мамою і народила десять чудових, прекрасних цуценят. Зараз їм два тижні. Вони перебувають з мамою. Їм потрібно материнське молоко. Важко уявити, але зовсім скоро ці маленькі пухнасті клубочки стануть мужніми охоронцями та надійними напарниками для прикордонників. А поки ми докладаємо максимум зусиль, щоб виростити та виховати наших чотирилапих друзів.